Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Я прийшла з магазина і хочу показати вам, що я купила і що буду готувати. Купила лимонний перець нарешті. Тоді рибку робила, не було. Сьогодні натрапила, купила. Купила мускатний горіх, тому що мускатний горіх і гарбуз, а зараз осінь, це просто, ну, як, одне без другого бути не може. До гарбуза мусить бути мускатний горіх. Далі купила кілограм сердечок, друзі, і буду робити салат. Салат вам покажу сьогодні, який вийшов, а деталі приготування і кількість інгредієнтів буде окреме відео через трошки на каналі. Далі купила 2 кілограми помідор сливок, хочу ще один раз заквасити одну банку помідорчиків. Так, <clears throat> далі купила масло, друзі, 82% масло, найдешевше по акції сьогодні в торбі 85 гривень. Дуже подорожчала молочка. Далі купила майонез рунівський, дуже смачний майонез, схожий на той, що я привозила з Польщі. Якщо є в вашому місті, рекомендую спробувати. Буду робити салат з майонезом, оцей, що з сердечками. Далі купила кардамон теж для приготування печива, яке я буду робити сьогодні. Печиво вам покажу, а окремо рецепт і тонкощі приготування будуть через трошки на каналі. Буде окреме відео. І купила желатину, нехай буде, бо в мене закінчився. Далі <clears throat> купила ваніліну. Іноді є такі рецепти, знаєте, що ванільний цукор не дуже підходить, а треба ванілін концентрований. Купила. І купила одну синю цибулину, бо я така господиня, що цього року не посадила синьої. Все відкладала, відкладала, що куплю потім. Насіння не купила, так лишилось. А мені на салатик треба синя саме. Далі купила цукор 2 кілограми, тому що я хочу спробувати зварити варення по рецепту моєї підписниці. Варенячко буду варити з яблук, буду вам показувати, друзі, як буду варити. Цікаве таке варення. Далі купила чай додому, 1001 ніч, Мономах. Мені мої підписники теж, ви мої хороші, писали, що Мономах фірма краща, ніж я минулий раз купляла, забула яку. Ви казали, що ця краща Мономах, я в цей раз взяла Мономах. І, друзі, купила вирубки для печива. Купила отакі сердечка, 25 гривень 3 штучки. І 50 гривень отакий. Там пише, друзі, що це сніжинка, але воно мені схоже на листочок кленовий. І такий от чоловічок.
50 гривень оцей набір. Я дуже хотіла купити, друзі, осінньої виробки. Грибочки, листочки, але, на превеликий жаль, не було в магазині біля нас. Я не хотіла ніде далеко вже їхати. Вже будуть, які є, тому що я хочу таке осіннє печиво зробити. От, отакі покупки. А я, друзі, передягаюсь і приступаю до праці, буду робити салатик. Результат вам покажу обов'язково. Так, мої дорогесенькі, поки в мене все вариться на салат, який я паралельно знімаю для вас, я тут наклала баночку помідорів. Можливо, мої нові глядачі, в мене зараз багато людей приєдналося нових, кладу в банку кріп, хрін. Ну, до речі, я не поклала часник. Зараз ще докладу часник, виноградне листя, смородинове і горіх. І наклала помідори. Зараз, друзі, ще дочищу часник. Добре, що кажу вам і зрозуміла сама для себе, що не поклала зараз. Друзі, все, почистила 6 зубчиків часника. Кладу сюди баночку. Я його розрізаю, друзі, він так швидше віддасть свій аромат. Тому майже завжди розрізаю в огірки і в помідори. Так, і далі, мої хороші, що я роблю далі? Далі на 1 літру води, це в мене літрова кружка, я додаю 1 столову ложку цукру і 2 столові ложки з верхом солі. І, друзі, минулого разу я додавала гірчицю в зернах. Сьогодні хочу додати гірчицю в порошку. Ось така от гірчиця в порошку. Додаю на банку 1 столову ложку. Мені мало буде цієї кружки, я вже в другу кружку гірчиці додавати не буду. Тільки в одну гарно розмішую, щоб сіль в мене розчинилася. Сіль і цукор. Можна потім в банці побовтати. Так, заливаю. І набираю ще одну кружку води. Знову додаю столову ложку з верхом цукру і 2 ложки з верхом солі. Сіль кам'яна, друзі, обов'язково. Знову розбовтую. Розбовтую і вливаю.
Все. Далі закриваю кришкою і ставляю, друзі, навіть можна кришку не закривати, чуть-чуть привідкрию її. Ставляю на тарілку, коли почне бродити. Ага, ще я не заклала зверху кріп. Зараз трошки надберу, бо як покладу кріп, то буде бігти через верх. Кріп і хрін зверху ще хочу покласти. Кладу кріп і кладу листочок хрону. Так притискаю помідорчика хроном, щоб не спливав. Ставлю на тарілочку, прикриваю кришкою і тримаю в квартирі при кімнатній температурі 3 дні. Перебродять трошки, тоді можна виносити в холод або поставити в холодильник. Дорогі друзі, сьогодні свято в мене як не в людей. Зробила на роботі вихідний, то вдома чопуся цілий день. Тому що, ну, пропадають продукти. Треба мені з яблуками щось зробити, і я надумала зробити варення по рецепту моєї підписниці. Значить, моя підписниця пише, що потрібно виміряти 3-літровою банкою нарізаних яблук. З дюшесом я яблука нарізала кубиками, а з барбарисом на буряковій терці. Я так зрозуміла, для того, щоб розрізняти їх. Викидаємо в баняк, засипаємо 1 кг цукру і даємо настоятися. Я робила на ніч, пише підписниця. Ставимо варити 1 годину, тоді додаємо 100 г цукерок. Це мене, друзі, гукає духовка. Я знімаю для вас кулінарне відео, печу печиво. Вона гукає, що треба його виймати. Зараз буду виймати. Значить, варимо 1 годину, додаємо 100 г цукерок. Тоді варимо, поки не розтопляться цукерки. Додаємо 1 столову ложку оцту, я давала яблучний, пише підписниця. Варимо 5-7 хвилин і накладаємо в стерилізовані баночки. Хтось яблука ріже кубиками, тре на терці, а хтось блендером проходить, кому як подобається, написала моя підписниця. Я хочу теж зробити, друзі, ось я купила цукерки. Вірніше, мені купила Софійка, бо я як ходила на базар, забула. Купила мені барбарис і купила дюшес по 100 грамів.
І я зараз, друзі, буду, не вказано, що яблучка треба чистити, я так зрозуміла, що з шкірками. Я зараз дознімаю це відео і буду різати яблука кубиками і міряти 3 літри нарізаних яблук, засипати цукром 1 кілограмом і залишати на ніч. Зараз вже вечір, а можливо, я ще його до вечора зварю, бо зараз 4:30, ну воно може постояти до години 9, і в годині 9 я ще можу його зварити. Подивлюся, як в мене, чи вистачить в мене сил, бо я вже втомилась, чесно кажучи. Отаку роботу я хочу зробити. Я спеціально, друзі, вам прочитала, можливо, когось зацікавило. То, будь ласка, приєднуйтеся, готуйте вареничко, якщо у вас пропадають яблука, разом зі мною. Так, пані Таню, я наміряла 3-літрову банку яблук і отак порізала їх кубиками. І тепер всипаю сюди кілограм цукру, засипаю яблука. Так, трошки їх підтрушу. Я не знаю, правильно, неправильно. Як зрозуміла, так роблю. Можете мені написати сьогодні, що не так. Все, і залишаю їх стояти, ну, на годин 5 мінімум. Так, друзі, яблучка я відставляю і поки що зроблю одну порцію з барбарисовими цукерочками. Якщо мені сподобається, тоді дороблю ще завтра з дюшесом. Бо я думаю, якщо вдруг мені воно не варте того, то не витрачати час, саме головне, бо я вже підтомилась. І продукти так само, тому залишаю тільки на одну порцію. Мої хороші, і я пекла печиво з гарбуза, дійшла вже до насіннячка і вибрала ще трохи насіння. Досипаю його до того, що в мене вже було. Розкладаю, покладу на мікрохвильовці і все, мені оцього насіння вже вистачить. Так, друзі, печиво я спекла і поклала вже на бляшки гарбуз. Отут дуже багато, але мені шкода викидати, подивлюся, що буде. Може, зробиться варення, не знаю. От, і запихаю в духовку цукати. Шумить чайник, я буду зараз робити собі каву і буду вже відпочивати. Так, друзі, ну і хвалюся вам, що я сьогодні наготувала. Я сьогодні знімала на канал такий чудовий салат з курячих сердець, дуже смачний і ситний. Очікуйте на каналі, скоро буде, мої хороші. І також, друзі, я напекла отаку тарелю печива.
З гарбузи. І в мене вже на каналі є чудове і прекрасне печиво. Я вам, друзі, прикріплю посилання, тому що я пекла його торік. В мене тоді було, може, 1000 людей чи 1000 підписників. І я сьогодні думала, спекти мені знову це печиво, ну ніби й повторюватись не хочеться. І шкода, що його тільки мало людей переглянули, 900 там з лишнім людей переглянули за цілий рік. От, а в мене дуже вас зараз багато, і, можливо, в сезон гарбузи хтось захоче його спекти. То я прикріплю посилання на це печиво, воно дуже смачне, м'яке, воно відрізняється від цього печива, тому що це печиво, друзі, схоже на такі, знаєте, радянські були коржики продавалися, залиті білою глазур'ю. Може, хтось пам'ятає, як воно звалося? От я вам зараз покажу структуру, і ви зрозумієте. Бачите, яке воно всередині? От, і до нього дуже хочеться, до цього печива, холодного молока. Хто з вас пам'ятає, хто жив в школі, в школу їх весь час привозили, знаєте, такою квіточкою великі коржі. То ці схожі на них. А це, що я вам прикріплю, воно зовсім інакше. Воно не схоже на ось це. Тому, будь ласка, випікайте. Вивчайте гарбузу, полюбляйте гарбузу, чи як це правильно сказати. І тіште своїх рідних. У мене сьогодні, друзі, такий видався вихідний, таким видалося в мене свято. <clears throat> Я вас всіх вітаю з святом. Найголовніше, вітаю сьогодні Збройні Сили з їхнім святом. Як завжди, і не перестану, і завжди буду казати щиро від всього серця. Дякую Збройним силам нашим всім, хто стоїть за нас на передовій, хто нас захищає, стоїть не на життя, а на смерть. Нехай Свята Богородиця своїм покровом захистить усіх, хто сьогодні переживає складні часи, нехай береже нашу рідну Україну, всіх, хто виїхав, всіх, хто залишився, всіх, хто воює, нехай всі повернуться до своїх домівок. Всіх нам благ, міцного здоров'я, всіх вас обіймаю. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.